Всім привіт! Давайте третій день турнірити. Так, що кажемо ми оборона? О, оборона в, в Д. <laughs> Скоро будемо в Є. Ще чуть-чуть, волосинка і ми в Є. Ну, це таке, нічого страшного. Погнали в атаку сьогодні. Що у нас буде? М. Ти церковниця? Ні, це колдун. Так, Річард не блокує. Два Річарда не блокуються, цей не блокується. Джун і це блокується. Тут у мене цей зайвий буде мені. Купідон, я так думаю. З приводу Честера, нехай, мабуть, буде. А раптом що то просто бити буде. Нормально. А от що мені робити? Кого мені ще брати сюди? Замість Купідона. Навіть не знаю. Кого би я сюди хотіла би. Ну, Фронда ніби нема сенсу. Графіню взяти, щоб відображення ставила від каки, бо кака буде. Ну, хіба так попробувати. Не знаю, що з цього вийде, звичайно, це тоді загони будуть меншенькі. Ну, добре, нехай Мілена буде жирніша, хай вона краще поживе. Ну, погнали. Ох. Вже з такими противниками мені буде тяжко. Нову війну вже всі попробували, я ще не пробувала. Маємо фіолети. Але проблема в іншому, що за все, що ця лахудра зарядиться. Якби тільки без шаленого комбо. Добре. Як на мене, ідеально. Поки що. Де мені взяти ще одну синю трійку, щоб нікого не зарядити? Це мені доведеться там під неї крутити. Мабуть, я буду таки під нею там вгорі крутити. В Річарда просто поки що не дуже хочу. Так що що це за все, що поки що тут буде.
Нехай так. Блін, комбо полетіло. Ех, Людвігу буде зараз дуже боляче. Ми тоді з себе це знімемо. Нехай стукнемо сюди Честером і графінію сюди ж. Так, Річард не заблокувався, він сказав не сьогодні. Тоді можна ще взяти синіх і попробувати прихлопнути Річарда. Синіх пустоту, на жаль, нема. Зараз буде боляче Людвігу знову ж. Ну, під тим, під Джуном поки що крутити не буду. Григорій розкричався. Так, заблокувались? Ні. Ну, але, о, Річард заблокувався. Дивно. Ну, нехай візьмемо червоних, швидше за все. Думала нейтрально сходити, ну добре вже. Погнав. Честер, Шері. Так, все добили. Ура! Вийшло. Ну що, тут, тут змогли. Тут були, були камінчики. Ти що робиш? Зеленими сюди взагалі йти не можна. Ти. Угу, тільки там повісить мітку, тоді не можна вмерти. Ну, погнали так. Попробуємо. Каки буде багато. Поле, поле, поле не моє. Сюди би жовтих, і вже все було би класно. А що ж мені тут це зробити? Дещо рухну, і все мені не так. Нічого мені тут не подобається. Ну, трійка синіх, а далі? Трійка синіх — це мало.
Мені це нічого не дасть. Погано, це погано. Трійка фіолетом. Ну, теоретично. Але зараз я почну збирати фіолетові. Він його приб'є. Цей мене зараз ще поприбиває всіх. На один хід я не встигла. Тихо. Цей блокується ще морський, ж правильно? Ну, давайте попробуємо. А, на цьому ще ця стоїть. Один хід. Один хід. Один хід. Ця поставить міньйонів і все. Нургіб же. А, підлікує. Давайте тоді отак сюди. Тут візьмемо Людвіга. Оце комбо, ну воно взагалі даремне. Ну і, мабуть, тоді червоних. Зараз, звичайно, Людвіг таки поховається. Він не виживе. Оцей червоний його доб'є. Угу. Ну, але відображення тут досить таки допомогло. Так, куди спочатку лупом? Давайте туди в червоного. Шері. Тепер ця погнала пані. І, і, і. Ну, хоча можна Честера сюди, теж все одно під блокуванням Шимерскейл. Травління, все, травляться, шикарно. Так, тут змогли, це добре. Ну що, хто там далі? Мультик. Мультик це погано.
Це жесть. Якщо задіти враги использують свій особок навык следующие три, на три хода, вони получають шкоду від яду. Це просто жах. Ой, не, не люблю я цього Уве. О, це ж посилення забирає. Хм. Ну, погнали так же. Мені би тільки десь взяти. Так, фіолетовий є. Кристал мені не потрібен. Будемо робити. Блять, я не так зробила. Я не так зробила. Я хотіла зробити по-іншому, я зробила все через одне місце. Чому так? Не знаю. Ну, <laughs> як говорять, що не робиш? То так, значить, треба. Робимо вигляд, що то так було задумано. Погнали. Ну, кого е, будемо блокувати? Цей блокується, цей блокується, магній не блокується. Поки що бабка мені не така страшна, значить, погнали сюди Шері, Честером. Цією пані. Так, того прибрали. Добре, вмикаємо Людвіга і що робимо? Так, хто знає, що ми робимо. Хто мені тут десь без синеньких ще би взяти? Мабуть, ми відлікуємося, тому що там магній вже хоче бити. Так. В тебе дев'ятсот три ходи. Ну, в принципі, може і вмре. Тоді можна попробувати бити по магні, щоб його прибрати. Ой, я знову не так зробила. Що в мене в цьому тапку все не так з фіолетами? Я хотіла зробити зовсім по-іншому. Не знаю.
Не знаю, чому так, як це називається. Ну, два рази вже був місклік. Так, можна Рішельє попробувати прихлопнути, щоб він там не стояв, не сумував. Бабуля відхиляється, яка їй вдячна. Погнала ця пані. Так, що робимо? Мабуть, Шері доб'є, ні. Добила. Так, тут пощастило. Враховуючи, що я тут багато зробила помилок, але тут пощастило. Так, далі. От халепа. Ти що робиш? Угу. Ми будемо всі червоні. Угу. Угу. Так, цей блокується. Цей теж. У мене тут виходить, не блокуватимуться троє. Я вб'ю оцю Вівіку оце таким розкладом своїм. Хто як думає? Вона по-любому буде не блокуватися. Це нехай тоді. Якщо пощастить, то буде ця пані на відображення працювати. Так. Дофіга і трохи комбо. <laughs> Куча кристалів. Давайте тоді попробуємо взяти фіолетових. Ця вже відображення кидає. Так, це зробили. Далі. Нейтрально, обережно не вийде зробити. Це значить, зробимо великий круть. Включимо цю, як вона називається? Графіню. Так, задиспелити у мене немає як. Можна спочатку бити цю сторону, тепер графіня. І можна попробувати честером. Так, далі. Скільки ми мани отримаємо? тридцять три. Мало. Мало. А де ходити нейтральні? Там жовті, бачу, є.
Ну, нехай. Заберемо тут сині. Так. Лікуватися зараз чи ні? Скільки це б'є? триста двадцять по всіх. Так, відображення на нас ще висить. Можна попробувати сюди. Так. Получається, Вівіка таки не хоче робити все це добровільно. Значить, пропоную тоді вагати Миленою на ікс два, цією графінією. Так, ну а тепер Шері сюди. І лишився один магній, і по ньому Честером. Тут було дуже шикарне моє поле. Швидше за все, що наступний тапок зараз в мене буде підгоральний. <laughs> Чотири альфа. То щоб не мало було. Що мені з вами робити? Я навіть не знаю, що ви робите. Лікує. десять відсотків мани отримують. Ще забирає лікування в нас. І мінус атака в нас. Ти що робиш? Це ж ніби там ці міньйони. Міньйони. Цей шалену атаку кидає. Так, ти це там б'є, лікує, а ти там ріже атаку. Двоє ріжуть атаку, призивають, лікують, кексики будуть. Що ми будемо з цим робити? Так і попробувати поїхати такою самою командою. Ну, що нам? Погнали. Мені, звичайно, ця шалена атака не подобається від цього фіолетового чудіка. Є можливість взяти синіх. Одним ходом не бачу як. Значить, давайте будемо. О, там жовті самі склались. Так, тихо. Ніхто нікуди не летить. Тепер я пропоную куди. Мені страшніша ліва сторона, в принципі. Значить, спочатку нехай ця погнала. Так, а тепер сюди Честером.
Ммм, цей церковник. От халепа. От халепа. Це мій провтик. Я не додивила. Це завжди перевіряла, а це я не провірила, що воно не блокується. Ось тут у нас вже. Так, вмикаємо Людвіга. Бо ці ельфи, вони дуже бісючі тим, що дуже шикарно знімається посилення, коли ти по ним б'єш. І цей момент він настільки дратує, коли ти думаєш, та в тебе все класно, ну як з Честера тільки що все знялося. Ти думаєш, та в тебе все класно, ситуація під контролем. Є розгон по мані, юху, погнав, а тут опа, один раз ультанув і все знялося. Так, маємо топ один. Ну, в рейтингу я дуже високо, але, звичайно, оборона не тримає. Ну, все одно, я думаю, в цьому турнірі, якщо все буде йти більш-менш, там один викуп, то, можливо, я буду в топ п'ять. Там побачимо. Все, всім до камню, всім пока-пока.